Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі козероги, таро розклад на березень місяць. На кожен тиждень я буду діставати по дві карти і розповідати, що ж вас буде очікувати в березні, на що вам потрібно буде звернути увагу. В кінці я дістану додаткову карту пораду від Таро, на що конкретно загалом по місяцю вам потрібно звернути увагу. В руках в мене колода Таро Райдера Вейта. Я перетасовую колоду всі карти і дістаю по черзі карти. Почнемо. Перша карта на перший тиждень це в нас король мечів. Це може бути спеціаліст, психолог, юрист, нотаріус, той, хто працює з законодавством, з думками, щось в такій сфері. Можете бути ви, можливо, ви будете цим психологом, комусь буде потрібна ваша така емпатія. Або будете щось відсікати, знаєте, від себе, можливо, якісь зв'язки. Давайте другу карту одразу. З чим же ж у нас цей король пентаклів? Так, я думаю, що це все-таки про вас більше, оскільки наступна карта у нас сімка пентаклів для вас, козероги. Карта може говорити про те, що вам, ви вже дивлячись там, можливо, з висоти досвіду, будете щось відсікати від себе, якихось непотрібних людей, непотрібні, те, що вас не робить щасливим. Тому це може бути що завгодно. Можливо, ви вже давно розуміли, що ці люди вам неприємні, ви там будете по роботі, може, якісь ваші партнери, вони вам давно не подобались, і зараз ви приймете рішення їх, ну, якби, сказати все, ми з вами не співпрацюємо. Другий тиждень. Перша карта для козерогів. І тут якраз карта справедливість. Будете справедливо вирішувати, бачите, і ось ці карти король мечів і справедливість дуже схожі. Тобто кожному по заслугам, дивлячись від того, які рішення приймали ви до цього, які рішення будуть прийматися в подальшому. Це все дуже важливо, звісно. Може бути реальне правосуддя, в принципі, але тут більше трохи інші карти вказують саме на судові процеси. Це все-таки як вирішення ось цього непорозуміння, умовно. Можливо, буде якась така мікроситуація, коли вас там хтось, не знаю, ви їхали десь по дорозі, і хтось вас там поцарапав машину, і ви там швиденько розберетеся.
Давайте другу карту поглянемо. Ну так, це щось з грошима пов'язане. Може бути. Туз пентаклів. Може бути можливість справедливо вирішити якісь фінансові складності, або, можливо, навіть якісь життєві ситуації. Можливо, з цією справедливістю ви отримаєте якісь кошти. Якщо це все-таки було судове засідання там за аліменти, то я думаю, що дуже велика вірогідність того, що ви все-таки зможете отримати ось ці кошти. Хоч третю карту дістав одразу. Карта Башня. Карта говорить про зовсім інші обставини. Карта такої трошечки, коли, знаєте, все з голови на ноги чи з ніг на голову перевертається, і щось абсолютно таке, що ви будете здивовані від того, що відбулося. В поєднанні навіть не скажу, що це може зараз, так тільки можу зауважити, що це може бути щось як якесь надходження коштів, яке ви взагалі не очікували. Тобто ви виграли, можливо, якусь справу і там попросили величезну суму виплати, а вам сказали: окей, ми виплатимо її. Другий, точніше, третій тиждень. В третьому тижні у вас, козироги, може бути якесь таке розчарування невелике. Може бути сварка з близькою людиною, може бути якийсь конфлікт на роботі, але по трійці це щось не тривале. Але ви прям будете дуже засмучені. Так, наступна карта. Третій тиждень, друга карта, Король Пентаклів. По королю Пентаклів це людина така з грошима, при грошах, дуже така, також може бути, в принципі, хтось з ваших знайомих. Якраз це людина земної стихії, вона може бути ініціатором ось цієї такої конфліктної ситуації. Хтось з земної стихії. Так, далі. Четвертий тиждень, дістаємо першу карту. І тут у нас королева мечів. У вас був король мечів на початку, і ось ця ситуація коли ви вирішуєте щось, відсікаєте, можливо, і встановлюєте якісь правила на роботі і так далі, вона буде продовжуватись і надалі протягом всього березня. Ви будете, знаєте, як ось я ці карти вам зараз покажу. Тобто ви будете діяти. Дуже рідко, коли в розкладі ось ці карти в одному розкладі. Тому і тут уже конкретно королева вказує напрям, як діяти. В неї вже є в розумі. Або може бути все-таки хтось просто повітряної стихії, близнюки, терези, водолії. І тут у нас наступна карта на четвертий тиждень – це вісімка кубків. По вісімці кубків це те, коли емоційно нам вже все, можливо, емоційне виснаження, і ми розуміємо, що ми не хочемо вже цих емоцій, ось цього всього, і просто захочеться піти з якоїсь ситуації і не зважати на щось. Може бути карта ностальгії, дійсно, коли захочеться щось згадати. І ось королева може саме говорити про те, що на думці буде ось якраз те, що і на початку було, що досвід, досвід, досвід буде вам допомагати протягом всього березня місяця впоратися з всіма ситуаціями життєвими. Тепер ось ці всі карти, я їх додаю до основної колоди і перетасовую. Перетасовую і дістаю, як я і говорив на початку, додаткову карту, останню на весь місяць, карту пораду від Таро, щодо того, на що вам потрібно звернути увагу. Якщо це випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то вам тоді саме на цей тиждень потрібно буде, дорогі козероги, звернути увагу. Якщо це просто будь-яка інша карта, то ми її зараз з вами протрактуємо і розповімо. Дістаю. Паж жезлів. Ну, тут конкретно пажи у нас завжди про початок. Початок чогось, жезли – це про дії, початок чогось зовсім нового, і це буде тільки ось зароджуватись в вас. Можливо, ви ось в цьому процесі зможете, ну, щось зародиться зовсім ось перші такі кроки чогось нового. Це ще, можливо, буде в такому етапі очікування, але Ви вже будете розуміти, що ось-ось воно. Так, і ось я вам одразу і наступну карту вирішив дістати. Це дев'ятка кубків. Чудова карта, коли ви задоволені собою. Тому, дорогі козероги, робіть ось ці перші кроки обов'язково. Ось бачите, людина дивиться на ось цей паросток, і вона в подальшому обов'язково ви будете задоволені результатом, всі чаші будуть наповнені. Ось такий у вас березень місяць, дорогі козероги. Дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки і зустрінемося з вами в наступному місяці, в наступному відео. До зустрічі!